Вітаємо вас, дітки! Підкажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Вірно, осінь. А чому ви так вирішили? Так, бо стало трішки прохолодніше на дворі, пожовтіло листячко, почало опадати, та природа готується до зими. Послухайте, будь ласка, віршик, який написала Марія Пономаренко під назвою «Осінь пензлика взяла». Осінь пензлика взяла, малювати почала, в білокорої берізки золотила довгі кіски. Став багряним колір чуба в мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички. А довкруж, довкруж травиця тихо-тихо золотиться. Ось палахкотять калина, горобина і шипшина. Не вгаває щедра осінь, а малює неба просинь. Ще тоненькі павутинки, сірий дощик і хмаринки. Пензлик біга без упину, гарна в осені картина. Дітки, а чи подобається вам пора року осінь? Чим саме?